Ми вже, знаєте, майже до дуги дійшли. Прогулялись, називається собі чуть-чуть. Зовсім трошечки. Де цей, ця лавина? О. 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 Стій, кинь гранату. То тут можна, в принципі, і не кидати, але заради ефектності ми кинемо.
Yeah, boy.
Ladies and gentlemen, we got him.
Добре. І тут маємо сейф. І наскільки я пам'ятаю, тут повинна бути... Так це не просто лавина, це трофей! Заряджена модифікована зброя. Тобто ми весь цей шлях проробили не дарма. Дивіться, яка вона. А що я її взяв? У нас патронів до неї нема. Оце я кадр. Я пішов за зброєю, до якої не взяв патронів. Ну це типово про мене. Карта пам'яті з купонами, півтори тисячі ще й купонів. Ще й консерву з'їмо. Оце я розумію. Нащо ти цю гидоту таскаєш?
What's that, brother?
А так-то... Круто.